Дякую. Слідуюче питання про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинкового комітету мікрорайон 5, будинок 35. Питання розглядалось на засіданні профільної комісії. Підтримано. Доповідач Залізинський Олександр Миколайович. Є необхідність доповідати? Запитання до доповідача. Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись? Є бажаючі висловитись?
Войтехович ушел.
Нема бажаючих? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Лічильну комісію прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович.
За.
Балясна. Барановський. Беседа. Сейчас. Проти. Беседа за. Беседа за. Беседа за. Бутенко. Бутенко.
Сергій Володимирович, дозвольте.
Ігор Іванович, процедура голосування, регламент.
Процедура голосування. Войцехович. Гришин. Дем'яненко. Добродун. Ну, процедура голосування.
Ігор Іванович, може ви займете місце?
Добродун.
Що ви там кидаєте?
Проти. Добродун проти.
Ведіть себе прилично.
Зеленський Володимир Володимирович. За. За. Зикова Тетяна Борисовна утрималась. Калюжний. Проти. Коба.
За.
Коломак. Корж. Лукашенко. Лук'янчикова. Мельник. Мовчан. Нижник. Нестеренко. Орищенко. Пасарар. Купак. Сусенко.
Тананян. Ткаченко. Проти, да? Федченко. Зараз ми порахуємо.
Прошу оголосити результати голосування.
Так, секундочку. 7 за, 13 проти і 7 утрималось.
Рішення не прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинку комітету мікрорайону 9, будинок 1. Питання розглядалось на засіданні профільної комісії, підтримано. Доповідач Залізинський Олександр Миколайович. Які запитання до доповідача?
Дозвольте мені, Сережа, дозвольте слово.
А?
Я не розумію, чому депутати проти, я хотів би дещо пояснити. Я не був на той комісії. Значить, ми зараз говоримо про те, що мешканці будинків, реалізуючи свою ініціативу, вправі управляти будинком, а саме представляти як представницький орган. Вони мають ряд повноважень відповідно до Конституції. Але саме основне і головне, що вони бажають, це для того, щоб підприємство, в даному випадку житлова управляюча компанія, включила їх до суб'єктів, які мають право здійснювати функції контролю за ремонтом, ну, всіми тими роботами, які проводяться в будинку. Я не бачу тут нічого поганого, якщо ці функції буде здійснювати населення, мешканці будинку. Тоді буде менше, мабуть, нарікань на якість, на виконання роботи, які проводяться в цих будинках.
Дозвольте.
Все у вас?
Ну так, коротко, да.
Присаджуйтесь. Які запитання будуть ще до Олександра Миколайовича? Нема запитань? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись? Прошу, Ігор Іванович.
Мені теж не зрозуміла ваша поведінка. Я займаюся в місті створенням ОСББ. У людей є бажання організовуватися в різні форми. Цей будинок, з яким я попрацював, вніс пропозицію надати їм дозвіл на створення будинкового комітету. Вони хочуть обрати форму управління своїм будинком за допомогою управителя. Вони мають право на загальних зборах обрати собі управителя.
Нехай обирають.
Чому проти? Я не розумію. А хто-небудь може Зараз буде аналогічне питання.
А яке це має
Чому ви будете голосувати проти? Зараз 9-1, мікрорайон 9, перший будинок. Люди не можуть в інше об'єднання сформуватися, бо у них нема приватизованих квартир. Вони живуть в комунальному майні. Вони мають право на об'єднання. У кого які заперечення є проти цього об'єднання? Хоча б якесь чи членороздільне пояснення у депутатів є чи нема? Чому проти? Яку загрозу несе об'єднання мешканців будинку? Вони хочуть контролювати якість послуг, які їм надаються. Вони хочуть знати, куди йдуть їхні кошти. Чому проти голосують? Якщо є якісь інші думки стосовно в нашому місті рухів, які ініціативи є, то це не ті ініціативи, проти яких ви зараз виступаєте. Це моя робота.
Ігор Іванович, ну нам зрозуміла ваша позиція.
Я прошу голосувати за, шановні депутати. Є інше таке питання, таке саме по будинку, де люди вирішили створити об'єднання. Ті люди, які в гуртожитках живуть, вони не зможуть взагалі в щось об'єднатися, вони взагалі розрознені. Ви подивіться на 9 мікрорайоні, в якому стані будинки. Вони зруйновані, в під'їздах скла нема, навчити їх треба чомусь, навколо чогось об'єднуватися. А ви кажете, я проти об'єднання. Це так само, якби Верховна Рада сказала, я проти того, аби у вас в міській раді, в місті створилася міська рада. Будинковий комітет – це рада будинку, це той самий орган, як і орган місцевого самоврядування в місті. А ми кажемо, ні, шановні мешканці будинку, ви не маєте права створити в своєму будинку будинковий комітет, представницький орган. Члени будинкового комітету – це депутати, майже ваші колеги. Голова будинкового комітету – це міський голова, але в будинку. А ми проти. Проти чого? Мене обурює взагалі, що ви голосуєте і не розумієте, за що голосуєте.
Все? Хто ще бажає висловитися?
Шановні колеги, я, звичайно, підтримую в абсолютному вимірі бажання людей організуватися і захищати свої права. І я голосую за, але в душі я проти конкретно цього рішення. Поясню свою позицію. Коли мені захотілося в будинку самоорганізуватися, я створив ОСББ. Зараз у нас залишився місяць для того, щоб у своєму будинку вибрати собі управителя. Для цього домком не нужен. Нужно провести збори і на цих зборах обрати собі управителя. Йде реклама, йде наша управляюча компанія, немає ніяких проблем. Але до нас сьогодні, не сьогодні, вчора надійшло ще одне таке рішення про створення органу самоорганізації населення, яке відбулося 24 квітня. З підписами теж просять. Я був на цих зборах. Там реально йшов дощ, було 10 чоловік, а список принесли на 60. Це використання оцих домкомів в своїх політичних цілях. Тому в цілому я за, але в душі проти.
У нас регламент, Ігор.
Я фракцію. Я фракцію.
Имеет право.
Давайте.
Зрозумійте ситуацію. Є у нас рух, який там агітує за якусь громаду, вводить людей в оману. Я також був присутній на цих зборах. Я розповідав про те, що треба об'єднуватися навколо свого майна, а людям розповідають про те, що треба створити якусь громаду міфічну в місті, підмінити міську раду, обрати якогось голову цієї громади. Тобто це не той рух, зрозумійте. Ми на сьогоднішній момент намагаємося людей об'єднати. Я за цих людей, яких я агітую створити в своєму будинку орган самоорганізації населення, несу відповідальність, бо я їм доношу інформацію, будучи заступником директора, займаючись просвітницькою діяльністю в питаннях здійснення права спільної сумісної власності. Ми не можемо якимось чином комусь дозволяти, комусь не дозволяти. Ну як про нас будуть казати люди, що ми забороняємо людям самоорганізовуватися? Шановні депутати, зрозумійте, треба відділяти мухи від котлет, понимаете? Якщо є загроза якихось там політичних дій, давайте налагоджувати стосунки з головами цих об'єднань. Щоб цей голова не чув, не слухав якихось популістів, да, а слухав нас, як депутатів. З ними треба працювати. Якщо на вашому участку хтось організовує таке формування, як орган самоорганізації населення, прийміть в цьому участь, донесіть інформацію до людей, що треба займатися своїм будинком в першу чергу, обирати своїх представників для того, аби вирішувати питання по своєму будинку. А якісь там глобальні чиїсь плани Римми Білоцерковської або інше, це не наше. Наше на сьогоднішній день треба організувати людей в будь-які форми. У нас держава така, бо ми не організовуємося взагалі навколо чогось. Будинок – це теж держава. Якщо люди вміють організуватися навколо будинку, вони вміють організуватися навколо міста і організуватися навколо держави. А у нас ми всі розрознені. А ми зараз забороняємо ініціативу. Люди хочуть об'єднатися. Якщо ми хочемо, щоб люди зрозуміли, про що йде, так давайте вести роз'яснювальну роботу, що те, що їм пропонують популісти, це не те. Це взагалі нас всіх заведе в утопію. Треба говорити конкретні речі, що об'єднуватись треба. Коли яку форму обираєте, обирайте, але ми не маємо права забороняти. Зараз ми заборонимо, ми створимо протестний рух, розумієте? Ми зараз будемо створювати протестний настрій в державі, де йде війна. Розумієте? Ми не повинні цього робити. Ми повинні дозволити, якщо люди хочуть знати інформацію, давайте і будемо їм давати цю інформацію. Прошу голосувати відповідально.
Проводится защиты.
Можно я скажу?
Ну, у нас депутати є.
Я вам минуточку скажу, Войцеховича нету. Войцехович был на всех собраниях. Дело в том, что людей приходит очень мало, 20 человек с трех домов. Это не означает, что голосуют все дома. Я считаю, если приходит больше половины, тогда можно что-то предъявлять, а не давать людям листики и подписывать неизвестно что.
Эти решения, которые сейчас
Ігор Іванович, ви не займіть посаду вже тут.
мы уже
Давайте не будемо цирк делать. Ну будьте, давайте поважати друг друга.
А как вот это сейчас выглядит?
Ви висловили свою думку? Висловили, дайте другим висловити. Тільки вас треба слухати, чи що? Я особисто голосую за.
Можете не слухати мене. Ніхто мене раніше не слухав. А потом кажуть, да ты правы. Клоунов не надо слушать, они клоуны. Над ними надо смеяться, высмеивать, в интернете про них писать гадости, что мы мудаки такие-сякие. А в открытом лицо никто не может сказать, что да, я был неправ. И сейчас все пожинаем плоды. Трубы повырезали, повырезали. Сами принимали решение вырезать трубы. А мы фактически вашим решением украли трубы у жителей дома. И никто в этом не признался, что я был неправ. Коломак был неправ тогда, а сейчас он прав. Но сейчас другие вопросы возникают, вы не хотите их слушать и понимать.
Ще бажаючі висловитись. Помічнику народного депутата не буде заперечень, просить виступити. Прошу, Олександр.
Шановний Сергій Володимирович, шановні депутати, що стосується питання, практично однакові, але хочу замовити слово за будинковий комітет мікрорайон 9, будинок 1. Саме цей колектив був на прийомі у народного депутата України, підтримали, Сергій Володимирович теж був присутній. Тут є дійсно питання, бо квартири не приватизовані. І умова, одна із умов для того, щоб люди управляли, це створення домового комітету. І саме по цьому шляху цей колектив пішов. Тому прошу підтримати дане рішення.
Нема більше бажаючих. Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Лічильну комісію прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович.
За.
Балясна. Барановський.
Утримався.
Беседа. Бутенко. Войцехович. Нема, так, вибачте. Гришин. Дем'яненко. Добродум.
Зеленський Володимир Володимирович.
Утримався.
Зикова утрималась. Калюжний. Коба.
Утримався.
Коломак.
За.
Корж. Лукашенко. Лук'янчикова. Мельник. Мовчан. Нижник. Нестеренко. Орищенко. Пасарак. Ступар. Стусенко. Тананян. Ткаченко. Федченко.
Прошу лічильну комісію.
Цикулька.
З мотивів голосування. З мотивів голосування.
Мішай же, мішай. Результат.
7 за, 20 утрималось.
Рішення не прийнято.
Дальше.
Дивіться, щоб не накаляти обстановку в подальшому, давайте я готовий зустрітися з ініціаторами цих самоорганізацій населення і обсудити питання безпосередньо там, де вони проживають. Тобто я даю доручення, Володимир Миколаївич, даю доручення організувати, давайте це буде 9-й мікрорайон, будинок 1, вівторок, середа, я туди особисто виїду.
Ігор Іванович.